Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож потягом і взяти із собою друзів іграшок. У поїзді чотири вагончики. Кожен вагончик різного кольору, і в кожному вагончику різна кількість віконець. До вагончика можуть сісти стільки іграшок, скільки віконець у вагончику. Скільки треба посадити звірят у перший вагончик? Правильно, у перший вагончик ми посадили два котика. А тепер подумайте та скажіть, скільки треба посадити звірят у другий вагончик? У другий вагончик ми посадили три песика. А скільки ж звірят треба посадити у третій вагончик? У третьому вагончику чотири ведмедика, тому що чотири віконечка. А у четвертий вагончик ми посадили три зайчика. Діти, скажіть, у якому вагончику звірят більше? Правильно, у третьому вагончику. А у якому вагончику звірят менше? Так, у першому. У яких вагончиках звірят порівну? Звісно, у другому та у четвертому. У якому вагончику звірят більше? У першому чи у другому? Так, у другому вагончику. А наскільки більше? На один. Діти, яка зараз пора року? Зима, правильно. Я пропоную вам прикрасити кімнату квітами, посадити квіти у горщик. Скільки горщиків ви бачите на малюнку? Багато. А скільки квіточок? Теж багато. Як можна дізнатись, чого більше? А треба прикласти до горщиків квіточки. Наскільки горщиків більше, ніж квіточок? На один. Правильно, горщиків більше на один. А зараз ми з вами пограємо в гру «Хто де стоїть». Це пірамідка. Хто стоїть ліворуч від пірамідки? Вірно, ліворуч стоїть собачка. А що стоїть праворуч від пірамідки? Праворуч від пірамідки стоїть машинка. Це ведмедик. Що стоїть ліворуч від ведмедика?
Правильно, машинка. А хто стоїть праворуч від ведмедика? А праворуч від ведмедика лялька. Молодці, малята! Гарно працювали! Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!